Помер. У хату баба попа запросила. Сама сіла коло діда та й заголосила. Ой, склав же ти білі ручки, закрив же ти очки, а ти ж любив огірочки, любив огірочки, а ти ж любив огірочки до чарки й до їжі, а ти ж любив огірочки солоні й свіжі. Роздуваючи кадило в темному куточку, піп надувся. Намолола арештантів бочку. Огірочки, огірочки. Годі, бабо, досить! Баба глянула на нього та як заголосить. Ой, батюшко милесенький, що ж мені казати? Ой, батюшко ріднесенький, як же промовляти? Ой, батюшко вусатенький, що ж мені робити? Ой, батюшко пузатенький, як же голосити? Піп на неї, як гарікла, мов з пустої бочки. Годі, бабо, ляпай краще знов про огірочки.